Добрий день усім. І в нас турнір «Кривава битва». Останній день цього прекрасного турніра без зелені. Тож давайте глянемо, що тут по обороні. Оборона так і залишилась на дні десь. Тож поїхали, щось в атаці ще поробимо. Я думаю, що це не буде дуже, дуже довгий турнір, бо якщо буде хрестик, то викупатися вже не буду, бо то якби останній день, в топ-1 я точно не залізу, тому не бачу сенсу використовувати 75 кристаликів. Тож поїхали. Так, тут є гноми, є китайці, є жадібність навіть. Ну, навіть не знаю, я думаю, газелька тут сьогодні нам не потрібна. Може теж спробувати жадібність проти них? Хто що думає? Мені здається. Будемо пробувати блочити, може, ні? Тож поїхали. А Орикарк тут потрібен тільки, щоб заповільнювати суперника. Так, у нас наче є зарядка Анубіса. Давайте спробуємо його зібрати. Так. Це буде у нас друга трійка. Давай в китайців скинемо. Ще одну, думаю, розмазати ось так. На кого будемо ложити? Так, може на нього дійсно. Давай на нього накладемо. І що у нас з синіми? Чи немає тут якогось прихованого кристалика? Трійку синіх я бачу, але не хочу, щоб і Церіс мене вдарила як треба. Хоча будемо сподіватися, що не вдарить. Так. І зелені, я думаю, потрібно розмазати обережно. Він в Слізмера вдарив. Окей. Окей, поки живемо ще. Але це ще не точно. Так.
Ну, цікава ситуація. Тут би аби мені трійку синіх знайти. Або червоних. Ну, давай спробуємо синіх тут знайти. Ні, синіх ми не знайшли, звісно ж. Зараз на нас буде і жадібність, і все підряд накладатися. Окей, тоді будемо пробувати блочити цей фланг, якщо він виживе. А я думаю, він не виживе. Ну, та ти що, хто б сумнівався? Ну і що тут далі робити? Так, чудово. Тоді можна використовувати таунт і спробувати урикарком ще якось відіграти, може. Угу, і таунта вже немає навіть. Це трешак якийсь, ну. Нічого не складеш, нічого не доїхало, і китаєць, можна сказати, в соляну всіх розібрав. Ну, таке собі. Ну, чудово. Чудово. Прикольно відіграли. Я думаю, фінішируємо ми в топ-25. Ну, нічого страшного. На наступний турнір вже, може, щось новеньке спробуємо, підготуємось чи якось так. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео.
Ну і нагороди за цей прекрасний турнір. 25 емок нерозказаних історій, 3 ефірки трьохзіркових, 2 емки. Та й в принципі все. Чудово. Побачимось в наступних відео. Підписка, лайк вітається.